Внутрішньо переміщені особи на території Шосткинської громади отримують медичну допомогу без перекладання декларацій. Про це повідомив Олександр Мазур, виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Що стосується внутрішньо переміщених або тимчасово переміщених, значить, медична допомога невідкладна або планова, вона надається без урахування наявності декларації. Медичний персонал пропонує внутрішньо переміщеним на час перебування в нашій громаді переукладати декларації, але ж не наполягаючи на цьому, з метою того, щоб наші пацієнти могли отримати весь пакет послуг, тому що там є певні обмеження без наявності декларації. Є списки цих пацієнтів, тобто ми звертаємо на них увагу і за необхідності надаємо їм і гуманітарну допомогу у вигляді препаратів наявних, і обстеження додаткове, тому що там це як критична група декретована, вона ще додатково повинна бути обстежена. Тобто ця робота проводиться.
Аграрії Шосткинської громади вже розпочали весняно-польові роботи, повідомив Василь Кіктьов.
Незважаючи на всі труднощі, наші агропідприємства працюють на сьогоднішній день, продовжують підживлювати озимий клин, а саме культури такі, як озима пшениця та озиме жито, це зернові групи. Також продовжують на сьогодні до проведення весняно-польових робіт закупають паливомастильні засоби захисту рослин та інше. І продовжується в деяких господарствах на сьогоднішній день ремонт складських приміщень для зберігання зерна.
Власникам невеликих аграрних підприємств слід поспішити. Є можливість оформити допомогу від ФАО. На цьому зауважив начальник відділу АПК Шосткинської міської ради Василь Васильович Кіктьов.
Що Міністерство аграрної політики та продовольства України ФАО надасть сьогодні українським малим фермерам, які обробляють від 10 до 500 гектарів, безкоштовно сімена ярої пшениці. Але треба подати заявки через ДАР до 10 березня.
Міський голова акцентував увагу на важливості постійно підтримувати переселенців у цей важкий час.
В першу чергу допомагаємо сім'ям, які втратили хлопців і дівчат на фронті. В першу чергу. Не собі спахати город, а допомогти сім'ї, яка втратила захисників України.
Як повідомила Ольга Ткаченко, через великий паводок у громаді спостерігається підтоплення підвальних приміщень.
З'явилась певна кількість випадків підтоплень ґрунтовими та талими водами підвальних приміщень, тому справляємо силами комунальних служб і дякуємо ДСНС, залучаємо за нашими проханнями, залучаємо підрозділи ДСНС в цю роботу. В цьому році води багато, контролюємо рівень води, у нас є така можливість, спостережний водомірний пост є.
За словами Геннадія Мелашенка, незабаром у місті розпочнуться ремонти доріг, вже оголошені тендери.
По ремонту доріг у нас оголошені всі основні вулиці, які потребують тендерних процедур. На цьому тижні вже укладаємо договори і, в принципі, ждемо тільки погодних умов, щоб приступити до ремонту.
Звернулися з проханням допомогти в розчистці дерев і спилюванню. Тому подивіться і підтримайте ці прохання, виїдьте на місто, подивіться. Якщо можна допомогти, то допоможіть. У нас вже три групи, які займаються спилюванням дерев, і що то цей процес все тягнеться і тягнеться і тягнеться. І там одне звернення по кладовищу, особливу увагу зверніть на кладовище.